Щойно нам передзвонили люди з Вікнино і поскаржились на те, що викликають, дзвонячи на сто три, викликають швидку допомогу, людині стало зле. Швидка допомога відмовляється їхати, взагалі грубить, хамить і кидає слухавку. Я не повірив у це, перезвонив до швидкої за номером сто три, запитав, чому вони відмовляються їхати в Вікнино, грублять і кидають слухавку. Почув купу хамства і жбурнули також слухавку. Зараз їду туди, значить, поспілкуюся з цим діловаром. Значить, запитав, з ким я розмовляю, хамським голосом мені сказали фельдшер швидкої допомоги. Більше нічого не пояснили і кинули слухавку. Їду, подивлюся, що це такий за фельдшер швидкої допомоги, який вирішує одноосібно, як має працювати швидка допомога в нашому районі. Доброго дня. З ким можна поспілкуватись? Мене звати Костянтин Килимник. Це з вами я розмовляв?
Да.
З приводу виклику в Вікнино.
З приводу виклику вікна.
Питання, з ким я розмовляю?
А що це у вас таке?
Чудо-пристрій сучасної техніки, камера.
А мені не подобається, що мене знімали.
Ну, вибачте, це публічне місце.
Покиньте, будь ласка.
З ким я можу поспілкуватися на тему того, що кидають трубку, коли дзвонять на сто три?
Як це кидають трубку?
Ну от ви, я з вами розмовляв по телефону буквально десять хвилин назад, може менше.
Ну. Ну, ну, не десять хвилин більше.
Ну, хай п'ятнадцять.
двадцять хвилин більше.
Я дзвонив з приводу Вікнино. Це з вами я розмовляв, да?
Так, я пояснив жінці.
Зачекайте, з вами розмовляв, да?
Я говорю, вам пояснюю. Коротко, бистро, ясно. Фельдшерсько-акушерський пункт працює.
Якщо можна, станьте, або я відійду, або ви, у вас просто з рота запах, а я просто...
Який з мене запах зробив?
Я придержую дистанцію особистої, особистого комфорту. От тепер мені вас комфортно слухати. Я вас слухаю уважно.
Виключіть цю камеру, я нічого на камеру не говорю.
Маю право знімати абсолютно, я журналіст.
Посвідчення. Де?
Питань нема.
Журналіст Гайворонського чого? Журнала?
Зачекайте, ви хочете посвідчення? Зі мною посвідчення. Що тут написано? Вхід заборонено. Хорошо, як поспілкуватися з керівництвом вашим?
Керівництво знаходиться в адміністрації.
В адміністрації де?
В нашій адміністрації.
Адміністрації районні, там, ці, з ким, з ким саме поспілкуватися в адміністрації?
Він знаходиться в адміністрації.
А який кабінет, не підкажете?
Не знаю, він сказав, що я в адміністрації.
Я не чую, будь ласка, громче.
В адміністрації.
А в адміністрації де саме? Це ж ваше керівництво, ви краще маєте знати. Я ж простий громадянин, я ж не знаю.
Не знаю.
Так, а чому ви взагалі кидаєте слухавку, коли вам люди дзвонять?
Що я кидаю слухавку? Я ж все пояснив.
Я не чув вашого пояснення і не можу зрозуміти його по суті. Ви запитали посвідчення, я хотів вам дати посвідчення. Так ви ж закрили двері.
Ну там написано, що.
Ну я не заходжу, я ж не перетинаю межу безпеки.
Що?
Ви запитали посвідчення, я вам просто хотів запитати, як складається така ситуація, що люди дзвонять на сто три, а сто три не виїздить і кидає слухавку.
Як це не виїздить сто три?
Ну дивіться, я вас запитав, чому ви не хочете виїхати до Вікнина?
За чітко дня до п'ятої години дня працює ФАП.
До якої, прошу?
До п'ятої години фельдшер, який обслуговує виклики на своїй дільниці.
До п'ятої ФАП працює. Я зрозумів. Ну дивіться, можливо, громадяни не знали.
Ми приїжджаємо, коли викликає швидку допомогу фельдшер, коли є травма і так далі, Ч П.
Коли є травма, як люди мають зв'язатися з фельдшером? Як люди з...
Фельдшерсько-акушерський пункт, відкриті двері до п'ятої години вечора.
Я зрозумів. Дивіться питання. Люди є різні. Можливо, людина просто не знала, або не обізнана, або малограмотна.
Я вам пояснив.
Ви кому ви пояснили?
Керувала.
Перепрошую, не, погано чути. Кому ви пояснили?
Жінці, яка до мене дзвонила, бо я знаходжуся в Гайвороні, моя дочка в Вікнині.
У Вікнині, так?
Я сказав, що підійдіть, будь ласка, туди, і все. Він не відповідає трубку. Я його набрав свого телефона, він теж не відповідає, що мені робити?
Я зрозумів. Дивіться, яка ситуація. От зараз ми поспілкувались і абсолютно ясна ситуація. Тепер все встало на свої місця. Но чому, коли я вас запитав по телефону, ви просто так по-нормальному не пояснили, а почали і мені кидати слухавку?
Я пояснив такими самими словами, як
Ні, такої розмови, як зараз, у нас не було. Ви сказали, що там є ФАП, мол тобі і, і звертайтесь туди, все. Але ж якщо стало там погано і так далі, можливо, людина не знає адреси, ФАП не відповідає, людина дзвонить до вас як до останньої інстанції. І от я сам...
я придумав.
Прошу?
Це не я придумав, такий порядок.
Ні, я розумію. Просто от цих самих кілька слів...
Я все пояснив, я не маю часу далі спілкуватися.
Я розумію, чому ви не пояснили це зразу по телефону, а кидали труб, е, слухавку?
А що я должен перед тобою відчитуватися? Хто ти мені такий?
Я не знаю, ми громадяни, а ви на роботі.
Я на роботі, я свою роботу правильно роблю і виконую правильно.
Ми не знаємо, чи ви правильно робите. Ми віримо вам на слово.
Все нормально, будьте здорові.
Ось така розмова відбулася щойно в швидкій допомозі. Зараз ми звернемося до керівництва і будемо спілкуватися на цю тему. Це ваша швидка? Одна на район?
Одна на один.
Сучасна автівка, судячи з усього. Ви курите прямо під дверима? А тут хіба можна курити?
Я вийшов в туалет хочу. Можна? З вашого дозволу. Шеф.
А я вам не можу заперечити.
Я вам бажаю туди само, ви, власне, йдете в тому ж напрямку. А то, як ви гнете мати і куди ви посилаєте, зафіксовано на плівку. Щойно ми бачили діалог з працівником швидкої допомоги. Матюки, посилання нахуй, жлобство, закривання дверей і куріння прямо на сходах швидкої допомоги. От така у нас швидка в Гайвороні допомога. Значить, як нам порадили звертатися до керівництва. Е, Зараз ми підійдемо до керівництва. Попередньо ми поспілкуємося із е, Шиян Світланою Михайлівною, головним лікарем Центральної районної лікарні, з приводу того, що вона думає е, щодо ситуації, яка склалася щойно на пункті швидкої допомоги. Ідемо поспілкуємось з нею, тоді поїдемо до керівництва в райраду.